Всім привітики! Я надіюсь, у вас все добре. У мене теж все добре. Поки всі пішли на ланч, я вирішила трішки попрацювати, познімати вам відео. Так що, будь ласка, поставте мені лайк за мої старання. Дуже дякую. І що, я вирішила вам зняти сьогодні обзор, огляд. <laughs> Якщо я буду говорити якісь російські слова, то, будь ласка, мене виправляйте. Е, Сьогодні я вирішила зняти огляд на один з караванів. Е, Він мені дуже сильно сподобався, і я вирішила вам його зняти, показати. Надіюсь, вам теж сподобається, щоб ви знали, які у нас на Каслтоні є красиві каравани. Так що поїхали! Перед входом у нас одразу такий коридорчик. Тут є всякі шкафчики, полочки, дзеркало. Дуже класно, що тут є вішаки, тому що ти можеш прийти з роботи і брудний одяг повішати одразу на вішачок. Дуже тепло завдяки тому, що майже всюди тут є ось такі батареї. Ось так от виглядає. Ми заходимо, і в нас тут одразу кухня. На кухні також є багато всяких полочок. Ось так. Тут теж зверху всякі полички. Е, така ж газова плитка, як у мене була в минулому каравані. Тобто тут зверху є гріль і тут духовка. Кран, є гаряча холодна вода. Я люблю, коли ось так кран і тут вікно. Миєш посуду, собі думаєш про життя. Мені таке подобається. Ви коли заїжджаєте в караван, у вас є посуда, так як це караван на чотири людини. Тут прибори для чотирьох чоловік. Чотири маленьких тарілочки, чотири великих, чотири глибоких. І також вилки, ложки, ножики і чотири чашечки. Так, далі у нас йде вітальня, столова. Можна і так сказати, тут стіл великий є, маленький столик є. З цієї сторони дзеркало. Можна навіть отак раз. Все, красота. Додатковий вихід є. Дуже м'якенький диванчик, я вже на ньому посиділа.
Тут багато всяких шкафчиків. До речі, також є камін. Дивіться, як гарно. <laughs> Так, йдемо далі. Я вам покажу тут туалет і душова кімната. Тут всяке таке з рюшечками, таке красиве все. <laughs> Ось тому це е, один із моїх найулюбленіших караванів, тому що все тут таке якесь дівчаче. Е, тут кімната для двох осіб. Тут одразу є дзеркало, купа всяких полочок, є шкаф і, і два окремих ліжка. Ось так. Так як цей караван на дві кімнати, тут ще є е, кімната для сімейної пари. Дивіться, яка гарна. Тут також є дзеркало, полички, шкафчики, велике ліжко. Тут такий маленький диванчик є. Тут шкафи. Ось так. Я надіюсь, вам також сподобався огляд на цей караван і ви підтримаєте моє відео лайком. Дуже-дуже дякую вам, гарного дня! Друзі, всім привіт! Я вам вирішила зняти ще один огляд на караван, так як на Каслтоні є каравани різних типів. Один ви могли бачити в попередньому сторісі, один ви могли дивитися на моєму ютуб-каналі з попереднього року, в якому я жила. Я вам прикріплю десь ссылочку зверху, можете зайти подивитися. І я вирішила показати вам ще один караван. Але спочатку подивіться, яка в мене футболочка. Castleton Farm, всі діла. Угу. Не з такої сім'ї, як другі. Коротше, цей караван, давайте я ось, ось так. На шість осіб. Я стою тут біля запасного виходу. Це є вихід для в разі пожежі. Ну, типу, запасний вихід. Так, тут у нас є вітальня, гостьова кімната, щось типу такого. Так, ми заходимо сюди, тут кухня.
Також багато всяких полочок. Водичка, гаряча, холодна, все є. Посуд також йде в каравані. Е, має бути, я ще зараз донесу посуд, має бути шість, шість тарілочок, тому що цей караван на шість осіб. Так, тут залишилися чашечки від минулих власників, минулих людей, які жили тут. Ось тут такий набір. О, прикольний! Дивіться, який гарненький. Для кофійочка собі зранку перед роботою. Так, з цієї сторони у нас стіл, два стільчики і великий холодильник. До речі, не у всіх караванах є великі холодильники. Ну, тут є, це дуже добре. Так, йдемо далі. Тут душова та туалет. З цієї сторони комната для двох осіб. Є тумбочки, шуфлядки. Так, йдемо далі. В кожному каравані, майже в кожному каравані є сімейна кімната. Тобто навіть якщо цей караван на шість осіб, то все одно дві окремих кровати, два окремих ліжка, ще плюс два окремих ліжка і одна сімейна кімната. Тут вона ось така. Такий хороший матрас. Угу. Ще з цієї сторони вам зніму дзеркало, шкафчики. Тут одразу, майже в кожних караванах, майже в кожній кімнаті, верніше, є ось така батарея, на якій, на якій регулюється температура. Так, і тут теж маленька кімнатка роздільна. Полички, тут є дзеркало, тумбочки. І ще один вихід. Ось такий караванчик.
Хочу вам показати ще один караванчик. Я вирішила його зняти. Він йде на чотири особи, але е, тут йде дві сімейних кімнати. Тому поїхали. Давайте я вас так. Чик. Magic. Ми заходимо. У нас тут одразу кухня. Середнього розміру холодильник. Також є посуд, вилочки, ложечки, тарілочки, кастрюлі. Дуже багато поличок. З цієї сторони також полички. Сюди заходимо. Тут вітальня. Також є запасний пожежний вихід. Так, йдемо далі. Тут у нас одна сімейна кімната. Це коробки залишилися від людей, які жили тут перед цим. Тобто, якщо ви плануєте повернутися на ферму, ви можете залишити речі свої в коробці, але потрібно коробку підписати, а потім прийде менеджер, забере ці коробки в гараж. Коли ви прийдете, вам їх віддадуть. Так, ось така сімейна кімната. Одна. І тут одразу ще одна. Але ця сімейна кімната йде трішки менше за попередню. Також, якщо ви плануєте їхати в Британію, неважливо, чи там працювати на фермі, чи десь в іншому місті, обов'язково купіть собі е, переходник, пер, переходник на розетку. А бачите, які в мене руки. <laughs> Поцарапані, пописані. Да. Вот. Так що, показала вам ще один караван. І оплата за будь-який караван в тиждень ви оплачуєте шістдесят фунтів і дев'яносто копійок. Їх вираховують, ці кошти вираховують з вашого пейсліпу, тобто з вашої е, зароб-, заробітної плати. Е, сюди входить в цю плату проживання, е, вода, світло і газовий балон потрібно купляти окремо, тобто ви його купляєте на фермі. Все. <laughs> Так що, а, і що забула я вам показати? Ванна та туалет. Ну, тут не ванна, тут така ніби як напівванна, напівдушова. Тобі ще як душова кабіна. Ось так. Показала вам ще один караван. Е, мені було б цікаво почути вашу думку, чи було б вам цікаво подивитися ще якісь інші каравани. Також я хочу зробити огляд на караван, на якому, в якому я живу зараз. Це дерев'яний караван. Якщо вам буде це цікаво, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково знімлю вам ще один огляд. Всім гарного дня, дякую вам за перегляд.